Ноутбук, дизайн якого мені дуже сильно сподобався, і це точно один з кращих дизайнів серед Windows ноутбуків, які я бачив та трогав в останній час. І тактильно він неймовірно приємний. Ще й гарна система охолодження та потужне залізо. А саме Intel Core i9 13900HX та 4060 на 140 Вт. Це HP Omen. Всім привіт, мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Дизайн просто космос. Неймовірно приємний тактильно. Так, збирає відбитки пальців і досить швидко, але краса потребує жертв. Виконаний частково з пластику, а саме верхня кришка та нижня частина топкейсу виконані з пластику, верхня частина топкейсу виконана з металу. Сама ось ця решітка, яка під більшою решіткою, виконана з металу. Якісна збірка, ні люфтів, ні скріпів, нічого. Дуже приємний тактильно, трекпад неймовірно приємний тактильно, також має дуже приємний відгук та стабільно і швидко працює. Клавіатура. Швидкий відгук клавіш, повнорозмірні стрілки, функціональні стрілки досить великі і ними зручно користуватись. Так, немає нам блоку, але для мене це не проблема. Я не люблю, коли його тулять, мені просто візуально не подобається, і я ним не користуюсь, коли навіть він є. Є окрема клавіша для виклику фірмового додатку Omen Gaming Hub, де можна налаштувати дуже гнучко підсвітку клавіатури по зонам, навіть можна там підсвітити WASD окремо, налаштувати анімацію, швидкість анімації і тому подібне. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З лівого боку два Thunderbolt USB-C порти та комбінований аудіороз'єм. Позаду порт для зарядки, RJ45 він же LAN, HDMI та USB-A. Та з правого боку USB-A з підтримкою зарядки вашого додаткового пристрою навіть тоді, коли ноутбук вимкнено. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою 16,1 дюймовий Full HD IPS дисплей з частотою оновлення 165 Гц та кольоровим охопленням sRGB 100% і яскравістю 300 ніт. Дисплей мені сподобався, досить яскравий, приємні кольори, та за ним приємно і грати, і працювати. А що всередині цього малюка? Головний камінчик цього ноутбуку Intel Core i9 13900HX, який працює на частотах від 2,2 до 5,4 ГГц, 24 ядра, 32 потоки, RTX 4060 на 8 ГБ з TGP 140 Вт, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та досить швидкий SSD на 1 ТБ. Call of Duty Warzone. Високі налаштування, максимальна роздільна здатність, DLSS на продуктивність. Температури доволі непогані, процесор 70-85.
Ай-яй-яй. Деталізація кайф. Грати комфортно, мене зараз вб'ють нафіг. Просто ой-ой-ой-ой. Ну, досить активна сцена, ви бачили, нижче 100 FPS не падало. Температура процесора просто чудова, відеокартки просто непогана. Відьмак 3. Високі налаштування. Максимальна роздільна здатність. DLSS на продуктивність. Доволі комфортно грати. Температура відносно непогані, ну, відеокартка взагалі чудова. Процесор на межі, скажімо так. FPS, навіть от бачили в активній сцені, доволі високий. Картинка плавна, без переривань. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Температури в нормі, FPS на рівні. Картинка приємна та плавна, грати комфортно. Counter-Strike 2. Дуже високі налаштування. Максимально, що можна було виставити, виставив. Максимальна роздільна здатність. Грати комфортно, без ривків, FPS доволі плавно. Нижче 100 поки я не бачив, що просідало. Навіть от в активних сценах. Температура графічного процесора близько 70-80 градусів. О, який гарний хедшотик батько поклав. Отак от. А ну сюди йдіть. А тепер мене вклали. Ну, і таке буває, що ж поробиш. Так.
Ай-яй-яй-яй-яй. На! Тримай. Counter-Strike 2, низькі налаштування. HD роздільна здатність 1280 на 720. Так. Розминка закінчена. Температура графічного процесора 60 градусів. Ну, 60-65 в середньому. Ай-яй. Грати комфортно, FPS близько 300, там 250 в просадках і до 300 доходить. Але чесно скажу, мені і на високих ок. Там зі 100 FPS більш ніж. А, в ногу шмаляє, ну, конечно. А куди? То ж не в голову йому стріляти, правильно? Правильно. Якщо у вас склалось враження, що я нуб, то це правильно. <laughs> Я ж взагалі не геймер, не ігрок такий, що я ж. Так що. В когось мікрофон щось включений. Ну іди сюди, на, отак от. Отак. Взяв і роздав. Приватбанк беремо і робимо. На, як завалив його, і прекрасно. Ну, і ще одного. Да, сюди. Диви, як мене гарно завалили. З коробки на цьому ноутбуці встановлена ліцензійна Windows 11, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Ноутбук мені цей дуже сподобався. Система охолодження гарна, працює швидко, потужності з запасом навіть, працювати можна і грати. Я б таким зміг би точно користуватись, якби переварював Windows. Дизайн просто пушечка. Хто шукає, хоче щось таке гарне і не заїжджене, так, і те, що сподобається тактильно, точно цей ноутбук рекомендую. В посилання в описі, звичайно ж, буде, переходьте, замовляйте. А вам дякую за перегляд. Кому сподобався цей ноутбук та відео, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. Також пишіть в коментарі, що для вас ще зняти, та не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Мирного вам неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації та Російській Федерації!